В і з. Все.
А, а. Отак і живем.
Це боляче.
Sorry, excuse me, тут немає.
Привіт! Вітаю вас в моїй подорожі в Південну Корею. Я вам покажу, чим можна зайнятися в Сеулі. Котяче кафе, шоу дронів, музеї, барахолки. Звісно, розкажу про їжу, а драматична частина полягатиме в тому, що, здається, моя навколосвітка під загрозою знову. Я не впевнена, що мені вдасться її завершити, тож вибачте мені мої сльози. Знайомтесь, це музей сучасного мистецтва в Сеулі, який називається Леум. Насправді таких мистецьких музеїв штук п'ять, але чогось обрала я саме цей, хоча зараз думаю, чого було не відвідати всі. Леум – це нове місце, йому менше двадцяти років. Він поєднує традиційне та сучасне мистецтво. Наприклад, назовні музей складається з трьох будівель, створених різними архітекторами в поєднанні стилів. Шукаючи майбутнє на основі минулого та сьогодення, Леум прагне стати культурним простором, музеєм ф'южн мистецтва, який спілкується з людьми незалежно від часу та жанру. Музей розділений на три секції – корейське мистецтво, сучасне мистецтво та колекція європейських майстрів. Цей музей не обмежується тільки виставковою діяльністю. Тут також працює культурний центр, де проводяться лекції, майстер-класи та інші заходи. На сайті було вказано, що деякі експозиції включають інтерактив. Але окрім місць для селфі, можливостей інтерактиву з мого боку, як з боку глядача, було мало. А тут ви можете познайомитись з хлопцем, який мене буквально вберіг від стресів та захостив мене прямо на свята, коли всі інші були зайняті. Зазвичай ми з ним тренділи про людські відносини, особливо про межрасові та межнаціональні, що було дуже пізнавальним. Хороший паца. У мистецтві кожен бачить своє, і ця робота для мене відверто на воєнну тему. Що скажете? Далі, ця робота для тих, хто каже, та я й сам таке можу зробити. Це не просто мітла, а справжнісінький експонат.
아랫귀에 레몬 옐로우를 적당히 대어서 음, 우선 고통스러운 비명을 좀 넣어볼까요?
А тепер повільно підходимо до перлини цього музею – робота під назвою «Жовтий крик».
우리 화면 위쪽부터
Південно-корейський художник Кім Бом справді має унікальний стиль. Він насолоджується зміною усталених порядків в мистецтві. На цьому відео актор демонструє, як створити абстрактну картину за півгодини.
좋습니다.
Крики у нього різні – від криків нестерпного збентеження до крику миготливого болю.
이제 반응 좀
Ви чуєте це на фоні? Це робота. Там, де художник робить один мазок і кричить, волає.
이렇게 길고 부드러운 물방울 먼저
І так робить. А, а.
Дуже концептуально.
Закінчимо одним з моїх улюблених майстрів сучасності – Аніш Капур. Розумний, талановитий, робить естетично привабливі роботи. Тож з цією скульптурою я встигла зробити невеличку фотосесію, бо Інстаграм мовчить тижнями напроліт. Грандіозна барахолка. Після арт-галерей це моє улюблене місце для відвідування в кожній в країні, в кожному місті. Не те, щоб мені треба нові покупочки, окрім нових кросівок, але подивитись на такі тусовки я завжди люблю. Тут є і секонд-хенди, і магазини з новими та традиційними речима, все, що забажаєш.
Невже цей момент настав, коли мої кросівки мені доведеться залишити, в яких я була і в Африці, і в Азії, і от вже в Філіппінах, і в Кореї. Зараз покажу, на які я думаю їх змінити. Ось на такі, в яких блискучі шнурочки, які коштують три євро. Хоч мені й дуже шкода залишати рожеві, але їх стан, він настільки вже поганий, що ну вже нема, не можна в таких ходити. Це вже протизаконно, розумієте?
Остання путь.
Чим багата країна, так це великим вибором вуличної їжі. Але, якщо чесно, веганських опцій небагато. Частують в основному м'яском та рибою. Існує традиція спільного столу. Багато страв подаються в великих тацях, та вся родина використовує свої палички для того, щоб взяти потроху собі в тарілку. Найвідоміша їжа країни – це кімчі, такі собі квашені корені та овочі. Шанс спробувати кімчі у мене був тільки у минулої хостині, але я їм не скористувалась, бо і так вистачало стресу. Я б ніяк не могла їй пояснити, що облизувати пальці, а потім чіпати щось з загального столу, то не є в європейських традиціях. Продовжуємо. Рис. Немає обіду чи вечері без рису. Це стовідсоткова складова прийому їжі. Ніякої смаженої картопельки чи гречки. Спеції та соуси. Так, вони гострі, так, я їх не куштувала. Останнє. Корейці відомі своїм стилем готування на відкритому вогні, де гості можуть самі готувати свої ковбаски або шматочки м'яса на грилі, розташованому прямо на столі. Я розумію, що для вас це може бути шокуючим, приходити в ресторан, готувати собі самому, але так, чайові також бажано залишати. Такі справи. Ці особливості вносять унікальний характер в корейську кухню, роблячи її однією з найцікавіших у світі. Так, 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 підступна тема відвідування кафе з тваринами. Давайте, по-перше, про те, які позитивні сторони мають такі місця. По-перше, часто цих тварин забирають з притулків та допомагають прилаштувати, за що мають мою стовідсоткову підтримку. А для тих, хто не може завести собі тваринку додому, ці кафешки мають терапевтичний вплив.
Іноді такі місця стають просвітницькими та вчать дітей правил поведінки з котиками. Наприклад, їх не можна брати на руки, з ними варто гратись спеціальними іграшками, а не так, як багато хто з нас звик, що їх можна драконіть руками, терпіти царапки і нормалізувати стрес і страх, з якими котятки стикаються. На жаль, негативні сторони в таких закладах також існують. Як би не хотілося зробити всіх котів діснеївськими, але все ще варто визнати, не всі вони комфортно відчувають себе в переповнених або шумних місцях, а особливо при тому, що їх постійно торкаються. Масова відвідуваність може збільшувати ризик передачі хвороб від людини до кішки та навпаки. Коти та киці можуть бути обмежені у своїй природній поведінці та потребах через обмежений простір, але в квартирах так також буває. Якщо думати про маленьку клітку в притулкові чи таке кафе, для мене з цих двох зол треба обирати друге. І останнє – експлуатація. Це все-таки бізнес. Мета частіше комерційна, аніж благодійна. А я хочу сподіватися, що власники та робітники додають хоча б частково добробуту в життя цих тварин.
Це єнот. Це єнот виліз з кустів.
Якщо чесно, шоу дронів – це один з двох івентів, на які я не дуже хотіла йти, але просто долучилась в компанію до мого хоста. В моїй голові за останні два роки дрони перестали існувати для розваги та зйомки, а скоріш залишились суто як військовий інструмент. Але в Кореї світ працює по своїх мирних правилах. Тут дрони є особливим видом мистецтва. Це технологічна інновація. Дрони демонструють вражаючу координацію та синхронізацію в русі, створюючи складні образи та форми в небі. Це був суто розважальний захід. Невідомо з яких причин мене плющило, я плакала, то думала про щось сумне. Тож мандрівницький настрій не завжди співвідноситься з атмосферою навкруги. А тепер перейдемо до справжніх тяжких крокодилячих сліз.
Привіт із Кореї. Я от е, приготувалася автостопити, але я тільки прокинулась і зрозуміла взагалі, що сталося. Мені відмовили вдруге в новозеландській візі, але в цей раз в транзитній. Тобто така віза на двадцять чотири години, щоб ти просто міг бути в аеропортові.
І я не знаю, що робити. В мене оцей постійний, знаєте, гештальт, що я завжди мрію про навколосвітку, і вона завжди не вдається. Нова Зеландія відмовляється <laughs> мене терпіти протягом п'яти годин, які у мене мали бути поміж пересадками. І, судячи зі всього, в Австралії буде те саме. Якісь круїзи через океан коштують взагалі скажених грошей. Я хочу просто, знаєте, опустити руки. У мене вчора вийшов влог, який називається «Як не здаватись і йти до своєї мрії». А тепер я відчуваю, що а я сама не знаю, як це, тому що не так багато є е, в світі шляхів, якими можна завершити навколосвітку. І коли це вже, знаєте, коли це вже друга спроба в мене, це вже навіть не в перший раз, що я намагаюся це закінчити, то це боляче розуміти, що не виходить. І це, ну знаєте, не те, щоб у мене багато мрій в житті було, це єдина на даний момент. І не виходить. Мені треба, напевно, якась допомога е, порадою, тому що якщо я зараз не знайду, як перетнути Тихий океан і потрапити в Латинську Америку, то, напевно, навколосвітка на цьому і закінчиться, я просто повернуся додому. І знаєте що, немає навіть кого тегати, знаєте, ну ти не будеш тегати імміграційну службу Нової Зеландії, їх спитати, типу, ну як так? За подачу сто сорок доларів це не маленькі гроші. І один раз я подалась, мені відмовили, все так чудово розписала, була впевнена, що ну нема такого варіанту, що мені не дадуть цю візу. Не дали. Другий раз подалась на транзитну. Там взагалі майже документів немає, які ти долучаєш до свого цього реквесту. Все одно відмовили. Я думаю, можна точно по мені зараз зрозуміти, наскільки я ображена на Нову Зеландію, що я взагалі не хочу туди більше повертатись. І як би я не мріяла побачити хаку, вже я думаю, що я її не хочу бачити, не хочу приймати участь в туристичних якихось програмах. Взагалі не хочу там бути, тому що дуже багато нервових клітин пішло саме на подачу в Нову Зеландію. Я скоротила свою подорож спеціально, щоб встигнути під цей куплений квиток тридцятого жовтня. Я скоротила собі час на Філіппінах, я скоротила собі час на Корею, на Японію, тільки щоб встигнути. Тож зараз мені треба якось хоча б спробувати повернути ці всі квитки і, можливо, купити нові, але куди? Я що, маю повертатись додому?
Я не знаю, що робити. Я не хочу повертатись додому з пустими руками, знаєте, не завершивши те, заради чого я їхала, але напевно, що доведеться. Якщо у вас є ідеї, як мені завершити мій кружечок навколо планети, будь ласка, пишіть, і буду знов себе називати напівколосвіткою, тому що закінчити я це не можу. Я так довго чекала на це і не піддавалась ніяким таким, знаєте, серйозним, відповідальним крокам в житті, тому що знала, що, по-перше, я закінчую свою навколосвітку, потім все інше. Якщо не виходить її закінчувати, то це виходить з двадцять першого року. Я тільки цим і жила, знаєте, типу, ну коли вже, коли вже, ну коли. І ось знову це все переноситься. Мені дуже важко приймати такі рішення, як там, знаєте, кудись їхати так надовго, на півроку, на два роки. Для мене це все тяжкі випробування, і мені важко, коли все йде не по плану настільки. Знаєте, ну коли там один раз візу не дали, ну ладно, я ще раз подамся, але якщо навіть транзитну не дали, то вже і нема сенсу подаватись ще раз, то це найлегша віза. Що там можуть не дати? В тебе є квиток в і з. Всьо. Більш нічого не треба, але ні. Нова Зеландія каже, Лаврік, Оля, страждай. У мене ідей нема. Мені дуже сумно повертатися додому, знаєте, як програвшою людиною, яка не змогла. Дуже не хочеться. Сильно треба закінчувати мрії. Дуже не хочеться відкладати ще раз. Та й таке.
지, 어, 내가 지금 일단은 어, 양질리, 양질이고.
До автостопила до наступного села, поговорила трошечки з Вовчиком, він мене вспокоїв, тому що я зовсім розклеїлась, я не знаю, що робити. Я дійсно не розумію, як мені подорожувати далі і чи треба мені намагатись, але Вова каже, що не треба здаватись, що треба пошукати ще інші варіанти. Так що я спробую, погуглю і зроблю все, що від мене залежить. Іду, іду, і в кінці вулиці, де я живу, стоїть бесідочка, пару тренажерів і сушаться якісь овочі. Чи то кабачки, чи то огірки, каші. То що, приїхала я в інше місто. Я думала, що це буде щось типу села, і я тут буду бавитись з коровами і спілкуватися з маленькими фермерськими хлопчиками, дівчатками. Але взагалі нічого тут немає. Це просто маленьке місто. Тут люди не ходять, машини не їздять, просто тиша і спокій. От я сьогодні вийшла прогулятись до рибацького ставка. О!
Боже, машини поїхали, вони тут існують. Перша дивна штука з Кореї – це те, що тут немає замків в туалетах та ванних кімнатах. Тобто ти коли заходиш, ти маєш бути стовідсотково впевнений, що там нікого нема. Ну і ти постійно на такому стресі. Зайде хтось, не зайде. Така проста річ – замочок на дверях, а її нема. Отак і живем. Ще, значить, купила я кросівочки отакі. По-моєму, за сім доларів, не, не за три, як я думала, але все одно дуже дешево. Ці мені досить подобаються, але мені треба викинути рожеві. А це для мене так важко. Вони зі мною і на Кіліманджаро були, і у всяких автостопах. Як мені треба їх від серця відірвати і викинути заради того, щоб ці чорні залишити. Я знаю, що все в цьому світі йде, і треба до цього звикати з маличку, але якось, ну от, вони просто ще, знаєте, такі були дорогі на момент, як мені їх Вова подарував. Вони такі були яскраві, красиві зефірки, а тепер я от, знаєте, купила щось із секондового ринку, ну і вони і не такі зручні, так, вони мені гарніші. Прості, як я люблю. Ще одна цікава штука, як і в Індії, приватного простору не існує. Тобто всі постійно тебе штовхають, тому що ніхто не може пройти повз тебе і обов'язково не підпіхнуть тебе локотком. Не знаю, для чого це робити, але ніяких sorry, excuse me тут немає. Тобто от ми йдемо і нікого не бачимо, толкаємося, і це вважається нормальним. Не треба дивуватися, це тут абсолютно нормально. Тож вітаємо в Кореї. Іду незрозуміло де, зараз буду входити в ліс. Так що побажайте мені успіху. Сподіваюсь, я дойду до цього рибальського ставка. Я так і знала, що я заходжу в якісь незрозумілі місця. Знайшла маленький містечок, але я туди не піду, тому що якщо я впаду в водичку, мені потім далеко йти додомцю. Бачу здалеку, що дуже якісь такі привабливі фігурки стоять. Але я не знаю, чи мені туди можна, тому що там приватні машини чиїсь, і домики, і прям, ну, не хочеться заходити на приватну територію. Але дуже цікаво. На мапі нічого не пише. Хм, піти не піти. Може, це кладовище якесь чи що? Але я ніяк не можу туди пройти, тому що тут прірва. Я йду попід дорогою. Аж обідно, що я прийшла на самий верх гори, а тут жодного буддійського храму нема.
Немає взагалі нікого. Жодної душі. Не знаю, де я і скільки мені повертатись назад, але йшла я приблизно години дві. Значить, ще години дві іти додому. Щоб ви розуміли, я тут не можу пройти. Мене так тригериться мої спогади про ногу, водичку. І я взагалі не можу собі уявити, як зробити ці пару кроків. Мені, типу, простіше, напевно, роззутись і пройти по воді, аніж балансувати. У мене аж прям такий страх-страх. Не піду я туди. Буду обходити все навкруги, нічого страшного. Фух, ну що ж, і пішли назад. Ви такого ще не бачили. Хтось загубив картку, і людина скотчиком її приклеїла, написала про ситуацію і чекає, поки картку заберуть. Ніхто її не бере, ніхто нічого нічим не оплачує. Майбутнє, я в майбутньому.
В наступних відео будемо розмірковувати, як розв'язати задачку з перельотом Тихого океану. Навколосвітці бути. Дякую за перегляд. Не забувайте, що одного дня війна скінчиться та все буде добре.